Привіт усім! Ось так виглядають наші саджанці полуниці. Ми хочемо вам показати, як пакуємо ми наші саджанці. Сорт Мальвіна на відео з гарною кореневою системою. Обов'язково перед відправкою ми мочимо кореневу систему для того, щоб вона до вас дійшла вологою і ви могли спокійно її посадити. Обов'язково ми ставимо маленький пакетик для того, щоб волога нікуди не випаровувалась і ваші саджанці залишалися вологими. І також ми обов'язково додаємо резиночку для того, щоб при транспортуванні пакетик нікуди не дівся. Це у нас сорт Мальвіна. Якщо ми формуємо маленькі посилочки, ми обов'язково додаємо бумагу для того, щоб цілісні повністю саджанці прийшли до вас. Також обов'язково документи та інструкцію, як правильно посадити саджанці, і з любов'ю вам запаковуємо.